Як зе ес у ломали хребет окупантам? Ми зібрали ключові події, які змінили хід війни.
Будь-яка бавовна, яка е, трапляється на теренах е, Криму.
Факти тижня вивчили тактику і стратегію Сил оборони України на морі,
Один був корабель знищений повністю.
в повітрі
Ця ціль, вона досить важка для виявлення.
і на суходолі. Та зробили дайджест за рік переломних моментів російсько-української війни. двадцять четвертого лютого Гостомель, те, що здається якимось страшним сном. Російські гвинтокрили запускають свої ракети прямо над українським містом. Тоді в лютому нам пророкували не більше трьох діб спротиву, але Збройні сили України втримали удар, зупинили ворога і зрештою почали власні наступальні операції. Але завдяки чому? Які великі і малі, загальновідомі і таємні битви вплинули на хід війни? І як саме? Про це далі. До речі, всі сюжети «Фактів тижня» є на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, аби не пропустити головного. Житомир – одна з міських шкіл. Початок березня російська авіація майже безкарно скидає важкі бомби на цивільні об'єкти. А це приватний сектор в Сумах. Десятки загиблих в Чернігові. Бомби сипляться на Ірпінь, розтрощені багатоповерхівки в Бородянці. Путінським стерв'ятникам не вдалося одразу знищити нашу протиповітряну оборону, тому вона почала давати відсіч. Наші З Р К та винищувачі в умілих руках З С У почали справжнє полювання на залізних птахів та ракети Р Ф. Саме у березні, каже авіаексперт Валерій Романенко, Україна отримала першу велику перемогу у прямому значенні, перекрила повітря російській авіації.
Після цього вже активність російської авіації почала експоненціально затухати, і вона вже ніколи не залітала далі, ніж кілька кілометрів за лінію фронту. А зараз вона взагалі навіть не підлітає, не залітає на нашу територію за лінію бойового зіткнення. Вони вже за кілька кілометрів роблять пуски з е, території підконтрольною, значить, ну, над своїми військами, скажімо так.
Але перші успіхи української авіації потрібно було закріпити, тому наступним переломним моментом війни у повітрі стала ракета «Харм» – спеціалізований боєприпас для боротьби з ворожими радарами.
Вот эти пи***асы тут стояли.
Українці навчилися запускати американські ракети з радянських літаків. Раніше це вважалося неможливим.
Що нам дали харми? Ми придушили російську протиповітряну оборону і забезпечили можливість нашій ударній авіації наносити удари по наступаючим російським військам. Або взагалі підтримувати наші війська на полі бою. Ну, наприклад, на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Бо росіяни змушені були відвести свою протиповітряну оборону сильно вглиб своєї території.
Далі більше ми почали отримувати західні системи протиповітряної оборони та зенітні боєкомплекти, адже радянські зразки вже закінчувалися. Крім того, сучасна західна зброя краще працює по крилатих ракетах, в першу чергу новим російським Х сто один.
Ці ракети використовують елементи технології стелс. Ця е, ціль, вона важка для, досить важка для виявлення. А от е, ось оці радари з фазованими антенними решітками від нових комплексів, які більш потужні, які мають трішечки інший діапазон хвиль, вони краще бачать ці ракети.
За даними українського Міноборони, зараз ефективність нашої П П О вісімдесят відсотків, тоді як в лютому її оцінювали в п'ятдесят відсотків. Водночас з повітряною битвою двадцять четвертого лютого розгорнувся ще один бій. Війна на морі – не менш важливий етап російсько-української війни зі своїми поразками і перемогами, які зрештою не дозволили росіянам втілити свої загарбницькі плани. Вітаю вас! Колишній заступник начальника штабу українських В М С Андрій Риженко каже, першим знаковим успіхом на морі для України став вибух у Бердянську. Тут двадцять четвертого березня українська точка У поставила крапку в історії великого десантного корабля «Саратов». Але росіяни тоді втратили не просто бойову одиницю.
Один був корабель знищений повністю, а два пошкоджені на тривалий період. Тобто оцей морський шлях логістичний для підживлення їх наступу на південній Україні, він був фактично зупинений.
А далі більше. Нині це експонат Національного військово-історичного музею, а до тринадцятого квітня рятівне обладнання того самого. Збірним образом того самого російського військового корабля став крейсер «Москва». Його знищення остаточно переконало росіян, що наближатися до українського узбережжя смертельно небезпечно.
Повноцінний морський штаб вони втратили, потім вони його замінили на фрегат Макаров, але він, ну, таких функцій вже, таких властивостей немає.
І це забезпечило подальший успіх в морських баталіях, каже Андрій Риженко.
Ну, це такий був серйозний сигнал до того, що північно-західна частина Чорного моря більше не контролюється повністю Російською Федерацією. Цей успіх був розвинутий трохи згодом, коли В М С України вдарили по рятувальному буксиру Василь Бех, який доставляв зброю на остров Зміїний, і по газовим вишкам, які здійснювали видобуток газу, вірніше його крадіжку в Україні і поставку в окупований Крим.
Наші морські контратаки змусили росіян забратися геть з острова Зміїний. Так званий жест доброї волі дозволив нам контролювати більший радіус акваторії Чорного моря та шлях між Одесою та гирлом Дунаю. Згадує Андрій Риженко і знамениту атаку дронів на Севастополь. І хоча наші сили оборони не визнали свою участь в цій операції, після неї частину свого флоту росіяни терміново перебазували подалі в Новоросійськ. Звісно, битва за море ще триває, але...
Вони можуть там діяти короткочасово, вони можуть здійснювати ракетні атаки, вони мають ще домінування в повітрі, вони мають, ну, перевагу у надводних силах, у підводних силах, але вони не можуть так вільно діяти, у них немає свободи маневру, як це було у березні-квітні, коли вони в основний свій час проводили буквально в п'ятнадцяти-тридцяти милях від узбережжя нашого Одеси.
За даними західних аналітиків, Збройні сили України відбили понад половину від захоплених росіянами з двадцять четвертого лютого територій. Російські війська не змогли подолати глибоко ешелоновану оборону Києва. Нацгвардія, З С У, тероборона, поліція та інші структурні підрозділи не дали столиці впасти. Тому, по суті, перша велика сухопутна операція, каже колишній речник Генерального штабу Владислав Селезньов, це і є оборона та подальший контрнаступ на півночі. Але мова не лише про Київську область. Загарбники змушені були накивати п'ятами Сумщини, Чернігівської та Житомирської областей.
Це фактично була втеча, яка була обумовлена вправними діями українських сил оборони. Спочатку в рамках оборони, потім контрнаступу. Це призвело до того, що росіяни понесли величезні втрати в живій силі та бронетехніці. Вони втратили чимало озброєння та боєприпасів до цього озброєння, і вони певним чином втратили ініціативу.
В той же час на півдні писалася трагічна сторінка історії війни. Битва за Маріуполь тривала з двадцять четвертого лютого по двадцяте травня. За ці майже три місяці росіяни зрівняли місто з землею. Але перемога Росії виявилася піровою, бо всі ці три місяці героїчні захисники Маріуполя стримували найбоєздатніші російські війська.
Цілком ймовірно, що лінія фронту на цій ділянці фронту, російсько-українського фронту, могла проходити по, по Дніпру. Відповідно, під російським контролем мов би перейти лівий берег Дніпра в районі Запоріжжя. Відповідно, бої могли б йти в районі міста Дніпра. Тобто ситуація могла би значно, кратно ускладнитися.
Тоді, в найтяжчі весняні місяці війни, оборонці виконали два завдання – зупинили ворога і створили умови для наступного кроку – кроку вперед. Це була дійсно унікальна операція, яка розгорнулася на протилежних кордонах України. Спочатку ворог проковтнув гачок і повірив, що З С У готують наступ на Херсон.
А коли російський генштаб підсилив оборону півдня, З С У несподівано почали наступ на Харківщині. І вже після цього почався наступ на Херсон, точніше звільнення міста, яке росіяни вважали центром вигаданої ними новоросійської губернії. Владислав Селезньов каже, харківсько-херсонська операція довела правильність українського нешаблонного підходу до ведення сучасної війни.
Очевидно, що е, дії українських сил оборони вони були е, систематизовані, сплановані та синхронізовані всі, всі ці дії в рамках єдиного плану оборони. Ситуація завжди дуже динамічна і вона є певною мірою швидкоплинна. Тобто реакція українських сил оборони вона була саме там, де вона була потрібна, а не відбувалася за якимось абсолютним шаблоном.
Є ще одна операція, яка тривала, триває і буде тривати до повного звільнення України. Вона таємна і про неї згадують не дуже часто, лише коли бачать ось такі кадри.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Це спільні дії наших сил спеціальних операцій і партизанів.
Будь-яка бавовна, яка е, трапляється на теренах е, Криму, е, на теренах, на теренах півдня Запорізької, Херсонської областей, е, на Донеччині та на Луганщині, вона не відбувається випадково. Цьому процесу передує е, підготовка.
І ці операції також поступово зводять на нівець усі потуги росіян і одночасно наближають важку, гірку, криваву, але перемогу України. Вірте в З С У і коментуйте цей сюжет. З вами були «Факти тижня». Побачимось.